Вітаю всіх! Сьогодні йде перегляд будинка село Лісники. Будинок знаходиться в закритому котеджному містечку з охороною. Містечко на двадцять шість будинків. Сам будинок двісті двадцять квадратних метрів з терасою. Є також навіс на авто, є паркомісця, газ заведений в будинок. Гарний тротуар, як ви бачите, з двох сторін також озеленення йде. Низом йде світло, величезний плюс. Ділянка в районі десь одинадцяти з чимось соток, десь так. В районі одинадцяти соток приблизно. Плюс-мінус. Ділянка має дві тераси, верхня і нижня. Дуже гарний краєвид відкривається. Зараз я вам покажу. Також зроблено водовідведення. Низом іде лівньовка центральна. Бачите, які вже туєчки насаджені. Так виглядає фасад будинка, штукатурка з плиткою. Газ такий вже встановлений. Також в кінці відео, що вам цікаво, я піду обов'язково покажу вам дитячий спортивний футбольний майданчик від містечка на двадцять шість будинків. Так що дочекайтесь, не пропустіть, це дуже, дуже гарне і затишне місце у селі Лісники, перше, перше село від Києва, так, по Новообухівській трасі. Дуже класна локація, швидкий трафік за рахунок Новообухівської траси. Перше село від Києва, а друге вже йде Лісники. Друге вже йде Ходосівка, перепрошую, а перше Лісники. Така гарна панорама вже з ділянки. Відкривається сосна за ділянкою, за ділянкою межує ліс, як ви бачите, а з другого поверху ще більше панорама на ліса, на поля, навіс і також паркомісця. Водовідведення зроблено низом, як ви бачите, таким чином. Давайте спочатку підемо всередину будинку, я вам розкажу по плануванню, потім вийдемо вже на саму ділянку. Ми увійшли. Прямо місце під шафу. І сам будинок побудований із керамічної цегли, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів, плюс фасад штукатурка з плиткою, як я вам казав. Праворуч іде вітальня. Також тут місце під камін, камінна зона. І така велика вітальня. Всередині вже зроблена розводка світ, розводка світла, інтернету і сигналізації. А це кухня. В кухні заведений газ, в котельні також є газ. Витяжка. Така об'ємна кухня-вітальня.
З виходом на цю чудову терасу. І з тераси є вихід на ділянку верхню. І також є нижня ділянка. Зараз пройдемо, я вам покажу її. Ось такі є сходи вниз, дуже зручні. Так виглядає будинок з цього боку. Є також верхня тераса, односкатний дах і така нижня ділянка. Тут можна вже зробити що завгодно, от як, наприклад, сусіди. Вони тут собі такий міні-парк, так, з садом зробили. Там далі у сусідів також такий озеленення собі насадили. Є, є чим тут зайнятися, так? Огород, сад, якийсь ландшафт зробити. Ну і саме найкраще це видова зона, вид на ліс, а з другого поверху, ну і з першого вже, де я знаходжусь, це треба бачити просто, дуже гарний краєвид відкривається з усіх боків. Так, отак я вам покажу зараз, щоб ви це бачили. Вниз не буду спускатися, але ви, ви зрозуміли, сходи вниз і така ділянка. Тут треба трошки почистити її. Далі. Хочу вам показати ще з лівого боку, як виглядає будинок. І підемо вже далі по плануванню по першому поверсі. Пройдемося. Тому що на першому поверсі є ще котельня окремо, є ще санвузол окремо і є ще гардеробна окремо. Так виглядає ділянка з будинком. Дуже тихе, затишне місце. Сусіди живуть. Містечко, нагадаю, з охороною. По плануванню давайте повернемось.
Тоді це у нас кухня-вітальня, так, ту, яку ви бачили. Ми війшли, був передпокій з шафою. Тут іде санвузол великий на першому поверсі, вікна Рехау німецькі. Далі йде котельня, газ заведений в котельню. Далі йде гардеробна. Така велика об'ємна гардеробна. Надіюсь, на відео це гарно видно. І давайте підіймемось на другий поверх. Сходи моноліт, перекриття залізо. А, тут монолітні перекриття. Монолітні перекриття, так. Що в деяких залізобетонні, тут монолітні. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першими бачити це відео. І, будь ласка, пишіть коментарів, як вам сам будинок. Дуже цікава ваша думка, як вам таке планування, такий варіант будинку, щоб я знав, які вам далі відео записувати будинків. Також, що ви цікавитеся будинками, дзвоніть, пишіть, є всі месенджери в описі телефон, ми зможемо під вас підібрати будинок. Бачите, як виглядають сходи з таким великим вікном класним. А на другому поверсі є чотири окремі спальні, два санузли, дві гардеробні і також вихід на верхню терасу. Давайте по черзі. Перша кімната. Дах іде металевий, під нахилом іде справа наліво вниз односкатний, односкатний дах. Так, це отака кімната перша. Далі йде загальний санвузол. Тобто постірочну можна зробити і в санвузлі, можна зробити і на першому поверсі, і на другому поверсі. Також є котельня в... І там можна зробити пральню. Це друга кімната. Ця кімната ще більше. І такий красивий вид відкривається. Пташки співають. Не знаю, чуєте ви, не чуєте.
Так, далі ми йдемо. Зліва третя спальня. Також з тією самою терасою. Дуже красивий краєвид. У сусідів вже є басейн. Так, я хочу подивитися, тут плитка, так? Вже є плитка на терасі. Далі. Тоді за цей час подивилися три спальні і один санвузол, так? Раз, два, три спальні і санвузол загальний. Є ще загальна гардеробна. Тут іде загальна гардеробна обов'язково. Ділянка, нагадаю, в районі одинадцять соток, що по факту відчувається ще більше. І це мастер-спальня. Мастер-спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Так виглядає сама спальня. Тут місце диван, ліжко, перепрошую, санвузол, гардеробна. Ні, це санвузол, а це гардеробна. І тут також панорама на, також на саму ділянку. Якраз друг робот стриже газончик. Такі зараз технології. І така панорама. І покажу вам цей санвузол ще. Тоді по плануванню я вам повністю все розказав, показав. Не забувайте ставити лайк, пишіть коментарі, цікаво дуже ваші думки. Тоді нагадаю, на другому поверсі чотири спальні, два санвузли, дві гардеробні і також вихід з двох кімнат на велику терасу. Першому поверху, ви пам'ятаєте, гардеробна, котельня, санвузол, кухня, вітальня з виходом на терасу. У вітальні є також місце під камін і також є вхідна група з шафою. Так?
Тоді давайте я ще обіцяв вам показати відео дитячий спортивний майданчик з футбольним. Зараз ми пройдемо, подивимось тоді. Є септик з переливом, є свердловина. Лівньовку ви бачили, да? Я вам показував на початку, плюс ось низом іде дощова система, водовідведення, вона металева. Підвіконня зроблені, виводи електрики зроблені. І зараз я вам покажу далі відео. І прогуляємось трошки по містечку. Містечко, нагадаю, на двадцять шість будинків. Зараз внизу є дитячий спортивний футбольний майданчик і вихід до лісу. Трохи прогуляємось з вами. Легко дві машини роз'їжджаються, як ви бачите. Озеленення гарно відкривається. Пташки співають. Я думаю, ви гарно чуєте. Ми якраз наближаємось до футбольного майданчика. За ним в деревах є спортивний і дитячий майданчик. Давайте трошки пройдемося, побачите футбольне поле. При в'їзді в містечко є паркомісця, тут є також паркомісця. Гарний асфальтований під'їзд до самого містечка йде. І ось така дитячий, дитячий такий майданчик. Тут вихід до лісу. Якраз спортивна зона, дитяча зона і фу, також футбольний майданчик. Тоді таке чудове відео вам записав, надіюсь, ви оцінили. Будемо раді, запрошуємо вас.
Всім гарного дня. До побачення. І трошки залишу, щоб ви послухали, як співають пташки, шум листів, і закінчу.